А можна, я депутат обласної ради, можна подивитися, що в конверті? Будь ласка, можна?
Вы в мое личное пространство вторглись.
Ти, я, я тобі, слухай, я тобі скажу, ти душу свою не запродавай в такому віці, як ти.
Да. Что? Я душу не продаю.
Мені сімдесят років, слухай.
Я ничего не продаю, ну.
Ну ти, ти ж розумієш, що це за дійство происходит?
Яке дійство?
Оце дійство. Ти не, не знаєш, що це?
Привітання з Новим роком, з Новим роком.
Да? А вам, а вам хто-то казав, що гроші дають, да?
Підождіть минуточку, ні.
Да?
А,
Звісно, дзвонили.
Так.
ага.
Дзвонили, записували, все
Так.
Угу.
нормально.
Так.
Ага.
Дзвонили, записували, все
Так.
Угу.
нормально.
А за скільки, а скільки грошей дають?
Не знаю.
А ви взяли
двісті гривень там і
Я не дивилася
конверт?
шоколадка, Ваня, я тобі і так скажу.
ще.
двісті гривень і шоколадка. двісті гривень і шоколадка.
О, а ви конверт одержали? У вас нічого.
Що вам показати?
Конверт, який вам дали, будь ласка, просто. А що в ньому? Та ні, ну так навіть якщо і є, то. Ну.
Єсть.
А ну посчитайте, може там не двісті.
Та дві.
Ні, а то що?
А це
Шоколад.
Шоколадка.
шоколадка.
двісті гривень і шоколадка.
А за що вам гроші ці дали, будь ласка?
Та от куди я знаю за що? За те, що я голосувала.
А, за Леся Довгого?
Да.
А, дякую вам.
Угу.
Дякую, пожалуйста.
Ой.
Нічого, проти вас нічого це не буде використано. Ви своє волевиявлення зробили. І все.
Ну, а проти його що буде?
Проти нього?
Ага.
А так, проти нього понятно, що.
Що?
Понятно, що буде.
Це хоч один депутат такий, що
Що ми за гроші продаємося? Що ми
Отак.
ми не продаємо, не продаємо.
свою державу за копійку продаємо. Державу за копійку продаємо.
Кажуть, на Світловодську він багато хоч чого зробив.
Да, аж ні чорта він не зробив.
Да.
Він зробив, він зробив за наші гроші.
А, а хто зробив? А до, до цього хто що зробив?
Він за наші гроші зробив. За наші гроші зробив. А тоді каже, що нам нічого держава не робить.
Дзвонили, записували, все нормально.
Потапов. Потапов. Потапов.
Що ми за гроші продаємося?
А ну можна секунду?
двісті гривень і шоколад. Що ми за гроші продаємося?